Доброго раночку вам, шановні глядачі, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 24 жовтня. Подивимося з вами такі питання. Деякі розглянемо. Так, ну давайте подивимося, які гарні новини для України будуть в листопаді. Гарні новини для України в листопаді 2025 року. Ой, усталость, усталость. Разрыв отношений, неприятная неожиданность, негатив. Які гарні новини. Помощь хороша. Поддержка и помощь. Підтримка і поміч. По справедливости, удачный случай. Равновесие, поміч. Выгодна сделка, приятное удивление. Перемены. Выздоровление, хорошие перемены. В листопаді. Оце ми почуємо. Более-менее стабильность. Ну, як остановка, что ли. Более-менее стабильность. Изобилие, успех, покровительство, решение проблемы, выздоровление, хорошие перемены. Поміч хороша, підтримка. И по справедливости равновесие и удачный случай. Гарні новини почуємо в листопаді. Ну і добре. Так, чи готовий світ до радикальних дій по завершенню війни в Україні? Готовий світ? Да, важний вибір, важне рішення. Готовий до радикальних дій. По справедливості, по-новому щось. Щось по-новому і хороші новості. Хороші новини, важна інформація. Ці карти говорять так. Готовий. Чи буде повернення полонених до кінця місяця? До кінця жовтня? Чи буде повернення полонених? Обмін полоненими? Ну, корабль. Корабль говорить, да. І положительно. А, пізніше, трошки пізніше, не до кінця, по звёздам. Корабль, возвращение, да, повернення. І по звёздам положительный результат, але трошки пізніше. Так ми й дивилися і раніше. Ну, а там подивимося, раніше, значить раніше, то ж хорошо.
Так, що там перші санкції Трампа? Ввів санкції. Вчора в нас щось показувало, раніше показували, що введуть, да? А вчора щось сомнення якісь були. Що там Трамп увів санкції проти Росії? Ну да. Серьезное вмешательство и положительное развитие. Ну, я не знаю, тут щось не дуже так, щоб такі прямо жорсткі санкції. Детська карта. Ну, ввів під контролем. Да. Ну, хорошо. І що ці санкції для Росії? Що вони дадуть для Росії? Що чекає Росію після цих санкцій? Борьба за выживание. Ну, сильный гнев, проблемы, нестабильность, обманутые надежды, завышенные требования и карта порабощения. Разлад, разлад. Ну, вплинуть. На економіку вплинуть не зразу, пізніше. Що він там хвастає? Що нам ті санкції? Больна людина. Ну, а зараз він готовий до переговорів, Путін. Той, що називає себе Путіним. Він готовий от після цих санкцій до перемовин? Тяжелое положение. Трусость, неуверенность. Злякався. Чи готовий він? Ну да. Прям болезненно для нього це. Ну да, дорога випадає, і карта мира, і положительное развитие. Готовий. Так. Добре. Чи все ж таки відбудуться перемовини Трампа з Путіним?
Ну, в ближайшее время. Чи відбудуться перемовини? Ну, стабільність. Ну, порабощение, потому что заставляет положительное развитие, да, і перемовини ось. Вот стабільність, вот положительное развитие і ось перемовини. Відбудуться. Коли, не знаю. Так, хорошо. А зустріч Зеленського і Путіна відбудеться? Все-таки буде зустріч Зеленського і Путіна. Сядуть за стіл перемовин Зеленський з Путіним. Длительна бедственна ситуація. Щось по-новому. Разочарование. Ой, щось така борьба. Мечами машуть. Карта негатива. Щось поки не бачу. Ну, рішення проблеми по-новому, щось по-новому. Тут щось новизна. Ой, поки пусто. Поки пусто. Ну, щось якось по-новому. Колесниця і удача. Але тут перша карта — длительна бедственна ситуація. Тут ось говор, ну і поки і пусто. Щось по-новому рішення проблеми. Щось по-новому. І тут якось переход в другое состояние. Щось якось по-новому. По-другому. Все-таки прийдеться їм. Так. Чи буде обмін Херсонської, Запорізької області все ж таки на Донеччину, на Донбас? Чи будуть міняти Запорізьку, окуповані Запорізька і Херсонська область на Донбас? Буде такий обмін? Ну, сделка йде. Выгодна сделка. Карта радости. Ну, от говорять, да. Під тиском потеря йде. Все время випадала потеря територій. Выгодна сделка, да? Під тиском. Трошки пізніше, положительні. Всі ось карти говорять да. Ну, побачимо.
А не окуповані території Донеччини перейдуть в Росію? Не окуповані території Донеччини чи перейдуть в Росію? Ну, на перекрестке пока. Вон решение императора. Конфликт страшный. Недоверие. Неприятная неожиданность. Не, ну тут говорят, фантазии это. Разрыв и фантазии, облегчение страданий, помощь высших сил, манипуляция пока что, нестабильность. Не, ну я пока не бачу, що ці неокуповані території, тут пока фантазії это. Ну, щось давять сильно. Тиск іде. Неприятна неожиданность. Критична прям ситуація. І тут ця лисиця, вседозволеності карта, ця лисиця і щось підкосе косу. Не знаю, щось як Донбас. Надо ще дивитися. Ну, я на три карти кину. Перейде неокуповані території Донеччини чи перейдуть в Росію? Покажіть, пожалуйста, да чи ні? М? Та ні, поки фантазії. Це фантазії. Ілюзії, фантазії. Не бачу поки. А чи повернеться Крим в Україну? В ближайшее время. Повернеться Крим в Україну. Отсрочка. Перша карта, отсрочка. Пізніше, да. Сложно пока. Там буде воно ще разрушення в Криму такі, що не дай Бог. Бачите ось. Трудное сражение и разрушение. И болезненно. Аж пізніше, пізніше. Перша карта отсрочки. Повернеться, але пізніше. Так. Чи дійсно Трамп передумав давати томагавки? Чи дійсно це так, що він передумав давати томагавки Україні?
Так, что-то нарушение. Переход в другое состояние. Щось по-другому, по-новому что-то. Не. Отрицательный ответ. Чи дійсно, я спитала? Ні. Не передумав, щось по-другому. Переход в другое состояние. Так, сейчас. Та ні. Решение проблемы. І буде по справедливості. І то, що він передумав, це отрицательный ответ. Щось по-другому. Може, друге якесь оружие дасть. Але поміч іде. Удачный случай по справедливості. Так, ну чи дійсно буде перемир'я в листопаді? Завершення бойових дій. Давайте спитаємо. Чи дійсно буде в листопаді 2025 року завершення бойових дій в Україні? Спокойное состояние. Перша карта. Ну да. Остановка и стена. Должно быть выздоровление, хорошие перемены, спокойное состояние. І як остановка. І карта перемоги. Говорять, да. Там побачимо. Так, ну все, такі питання ми з вами розглянули. Що я написала? Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.